З добрим днем, з доброю годиною. Хай гаразд буде з вами цією і наступною дниною. Я радий вас усіх лицезріти. Я буду безконечно радий, якщо вам буде щастя постійно в житті зоріти. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та в ступці дня, товче життєве жито, дійсно, дійсно радий зустрічі з вами. І сьогодні, дорогі мої, я розповім вам легенду, переказ, який колись мені набаяла Хортиця, і знаєте що, так воно, певне, і є. А суть у чому? Коли я приїхав жити у Запоріжжя, а це було дуже-дуже давно, і стрівся з одним мудрим дідуганом, який дуже полюбляв Хортицю, жив і вперше знайомив мене з усім, що потім стало роботою мого серця, що я став уславлювати кожну балочку, кожний камінчик на Хортиці, бажаючи донести його до нащадків і розповісти чарівну історію нашого краю. То от він мені сказав: ти знаєш, тут раніше колись жили соколи. Дуже багато соколів жило за порогами. А потім, як оце побудували заводи, які виготовляють метал, чугун. От, екологія змінилася, і соколи подалися геть. То, каже, немає їх. І от я жив з певним переконанням, що соколів уже ніколи не буде на Січі, адже екологію ніхто не виправить. І щось, видно, таке сталося, що однораз сокіл явився мені. Явився мені отак от просто я вийшов на балконець якось, чи прийшов з базарчику, поставив овочі у сумиці, які я купив, тільки піднявся і на рівні моїх очей, у метрі від мене завис сокіл. Потім він піднявся нагору, я подивився озирнутися, де ж він подівся? Він знову став переді мною, чуєте, і то був знак, ти що, не віриш мені? Ми повернулися, сказав він, і потім подався ген за інший будинок, який стояв напроти мого будинку. І саме в ту мить, коли з цього будинку визирнуло ранкове сонечко. Це мене так вразило. І я прибіг до того діда і кажу: діду, соколи повернулися. Він каже: не вірю тобі. Кажу: так, так. І з тих пір дійсно соколи живуть на Хортиці, і їх цікава людина може стріти паруючих у небі. То от про цих чарівних птахів, птахів, які стали символом України, адже запорожців ще називали соколами, соколами називали княжі часи гридів та вояків. От, захист кожного молодого красення називали «Он сокіл іде, як сокіл іде». Казали про молоду, жваву, пружну і сильну людину. То от казка моя називається «Соколиний рід». На тисячолітньому дубі, в калинових гніздах жило соколине плем'я, цілий соколиний рід. І жили вони під місяцем, під сонцем, роздобували собі споживу на кожного день, насолоджувались життям, розмножувались, літали, парували, милувалися довколишньою хортицькою природою. І раптом якось під деревом сів чоловік і заграв на гусла, і став співати такої. Ой, ми люди, ми живемо радо, живемо громадою, разом сієм, разом врожай збираємо, хлібець п'ємо, медом, пивом запиваємо. Чуєте, заслухались соколи і послали таки одного, щоб він розвідав, що і як. Каже, чули ми вашу пісню, чоловіче добрий. Скажіть мені, то як живеться серед людей? А то був чаклун. Не просто людина, а цілий чаклун. І каже, я ж вам сказав, живемо ми радо, громадою, весело, свята у нас є, праця. Приставайте й ви до нас, соколи, на добрий час, на світлий вік. А той соколик, якого послали, молодий, та каже, я маю порадитися зі своїми родичами. Ну, то радься, відлетів, він розказав родичам, і вони вирішили стати людьми. Чуєте, стати людьми. І тільки один соколонько не погодився це зробити. Як він не вмоляв свою обраницю, свою соколиню, він полюбив одну соколицю і вже плекав і думав, що вони започаткують свою сім'ю, але й вона подалася за батьком та й сказала, я не можу йти всупереч своїм батькам, вибач, любий. І вона зо всіма подалася до того чаклуна. Він дав їм попити чарівної води, і вони враз стали людьми. І почали жити як люди, а той соколенько щодня літав туди до них і квилив, проквиляв, кохану свою викликав. А вони як зачують, що сокол прилетів, та десь хто грудку підхопить, хто лука, щоб прогнати його. І отак, ще вчора був він їм рідним родичем. З одного роду, а тепер женуть його і лають. Та сталося якось гірка, гірка подія на тих людей-соколів. Напав ворожий Цар всіх побив, порубав, а оту соколицю, яка була до серця соколові молоденькому, та до себе жити узяв, щоб за дружину мати. Він її золотом обсипав, у шовки повдягав, перлами оченятка завісив. І все примушує, каже, щоб вона жила з нею, як жінка, як дружина. За дружину, а вона не погоджується, плаче, сльози проливає, так він її у замчищу закрив, щоб вона одумалася та й оговталася. А цей соколенько та скніє, та бідує, та сидить на своєму тисячолітньому дубі, думу гірку думає, а тут голуб з'явився. Чуєте, білий, та й каже: я знаю про твій сум, соколе, хоч я тобі допоможу. Як ти мені зможеш допомогти, питає його сокіл. А отак, каже, ти можеш повернути собі свою соколицю. Як? А я тобі підкажу, але для цього ти на якийсь час маєш теж стати людиною. І не будеш ти соколом, аж поки ви не зійдетесь разом. А соколенько й каже: я готовий на все, аби тільки повернути свою кохану. Він каже, тобі варто буде просто вдаритися головою об землю, і ти станеш людиною. Соколенько злетів униз, полетів, склавши крильця, вдарився головою об землю і підвівся справжнім красеним юнаком. Тепер, каже голуб, збери, збери, каже, жолуді з цього тисячолітнього дуба, перетри на борошно та в печі спечи хлібинцю. Досить тобі і твоїй обраниці з'їсти хоча б по крихтці цього хліба, от, і ви знову станете соколами. Добре, спасибі тобі, голубе, спасибі тобі, рятівниче мій. Узяв він, зібрав ті жолуді з того тисячолітнього дуба, бистренько їх перемолов на борошно, водичкою замісив тісто, зробив таку кабицю невеличку з камінчиків, розвів вогонь, спік того хліба. А ще голуб сказав йому, каже, як стануть перед тобою якісь перепони, то в тебе буде така властивість, буде вода, ти скинешся рибкою, перепливеш, будь-яку перепону перейдеш. І він це ввібрав собі. От він зліпив цю хлібиночку і подався до палацу, де жила його обраниця, у цього царя лютого. От. Тут ліс. Густий, густий ліс. Він скинувся ведмедем і перейшов. Тут річечка, він скинувся окунцем та й переплив. От, у палац той улетів комашкою, а до своєї красунечки підійшов мушкою.
Та й каже їй: здравствуй, моє сонечко. А вона чує його голос, а зрозуміти нічого не може. А він тоді явився їй юнаком та й каже: ось я, серденько моє, дістався тобі. Каже: ходімо мерщій, ми маємо повернутися до нашого тисячолітнього дуба і знову жити, як соколи. А вона каже: ой, серденько, як же я тебе чекала, як же я хотіла волі, як же я хотіла знову почути твій голосочок, тож давай. Він обернувся і згадав, що десь поклав ту хлібинку і забув її. Немає хліба. І вони знову не можуть стати соколами. І він тоді все одно: давай мерщій тікати, сонечко моє. Узяв він свою красунечку, і вони подалися до свого тисячолітнього дуба. А цар, як помітив, що його красуні немає, на якій він хотів одружитися і мати діток, він гукнув сторожу, і ті подалися за ними в погоню. Першими до дуба дісталися юнак і юнка, оця соколиця. І знову явився їм голуб. Юнак звернувся до голуба: я загубив ту хлібину, яку ми мали би пригубити, щоб стати соколаном. Що нам робити? А він каже: є вихід, каже, лізьте на дуба. А що, який вихід? Це нас не зможе порятувати. У них є луки і стріли, вони можуть злізти на дуба і нас там дістати. Нам немає рятунку. Він каже: лізьте, мерщій. Я гукну звірів, і вони притримують трохи тих людей, що женуться за вами. А ви тим часом достаньтеся вершечку, і там вам стріне богиня Лада. Вона Лада свого чоловіка покличе, він посадить у вас у віз, і той віз воликами повезе вас чумацьким шляхом. Довго буде тривати ваша мандрівка. І коли час вам буде повернутися на землю, то коляда явиться вам і скаже про той певний час. І коли ви повернетесь назад, ви побачите обабіч цього старого дерева, молодого красивого дубочка. І варто вам буде пригубити хоча б листочок цього молоденького дуба, ви знову станете соколами. Подалися молоді в мандрівку, довгу-довгу далеку мандрівку, а погоня ж, яка полізла, щоб їх дістати, все лізла, лізла, здиралися вгору, а Лад, щоб порятувати їх, щоб вони встигли пересісти у небесного візка, та наслав дощову зливу. І йшов дощ день, йшов ніч, другу, третю, цілий місяць лила вода, так що стався потоп.
І багато людей потопилося, тих, хто йшло в погоню. І тільки ті, хто були на вершечку, порятувалися. Про це ще в народі така пісня збереглася. Русалочки, земляночки на дуба лізли, кору гризли. І от, дорогі мої, пройшов той певний, певний час, Бог його знає, скільки й минуло часу, але явився молодим коляда і сказав, що пора їм вертатися на землю. Візок покотився з гори униз, плавко опустився на землю, вони вийшли і побачили біля того уже змертвілого майже тисячолітнього дуба, на якому не було листя. Старезний, сухезний дуб, а поруч з ним звівся у небо ген-ген розложистий, крислатий, молодий юний дуб. Вони підійшли, поцілували кожен по листочкові і знову стали соколами. Так здійснилося коло їхніх поневірянь, їхніх мук, їхніх страждань, поки вони знову зажили так щасливо, як жили до того. От така казка, от такий переказ. І так буває, що і людина втрачає свій хист, свою природу, удається чимось неприродним для нього і дуже-дуже багато страждає, щоб повернутися у стан, в якому йому було радісно, легко, весело і хороше. Тож бажаю вам, дорогі мої, не зраджуйте своїй природі, плекайте свій хист, навчайтеся різним знанням, розвивайтеся, цвітіть, процвітайте і печалі і горя не знайте. Я бажаю вам, будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте. На наступну зустріч чекайте. До побачення!